Привіт усім, цікаві книги. Хрущовська відлига, тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій - тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий роки. Частина четверта. Реформи в соціальній сфері. Повсякденне життя. Імперія зла, Радянський Союз, вихвалявся перед всім світом, що будує безкласове суспільство. Проте добробут партійців значно відрізнявся від рівня життя простого робітника чи колгоспника в цій імперії зла. Бурхлива реформаторська діяльність Хрущова не оминула і соціальну сферу, де за період відлиги були зроблені важливі зміни. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році нормалізовано виплату трудоднів колгоспникам, кріпакам двадцятого століття. Підвищується оплата праці працівникам колгоспів, вводиться щомісячна грошова виплата. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році скасовують сталінський закон про кримінальну відповідальність за залишення роботи. Згодом виникає нова проблема – літуни, працівники, які регулярно змінюють місце праці. Нарешті, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році колгоспним рабам видали паспорти громадян Радянського Союзу. У цьому ж році внесено зміни і у пенсійне законодавство. Почали виплачувати пенсію і колгоспникам. Перша пенсія становила дванадцять карбованців. В часи відлиги розгорнулося нечуване досі масове житлове будівництво. Як гриби після дощу на світ почали з'являтися хрущовки. Перша київська хрущовка була побудована у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Мала кухню площею три метри квадратних і кімнати по сім і вісім метрів квадратних. Таке житло вважалося тимчасовим. Ще одним нововведенням Хрущова було скорочення робочого дня в передвихідні та передсвяткові дні на дві години. Фабрики і заводи були переведені на п'ятиденний робочий тиждень. Збільшувалася з сімдесяти семи до ста дванадцяти календарних днів відпустка у зв'язку з вагітністю та пологами. Було скасовано плату за навчання у старших класах середніх шкіл і вищих навчальних закладах. Встановлено шестигодинний робочий день для підлітків шістнадцяти-вісімнадцяти років, які працювали на виробництві. В тисяча дев'ятсот шістдесят першому році проведено грошову реформу, введено гроші нового зразка.
З тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого по тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік в Радянському Союзі проводиться чергова антирелігійна кампанія, закриваються церкви, дискредитується діяльність священнослужителів. Найбільша країна світу страждала від хуліганів. З вісімнадцятого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року за дрібне хуліганство почали карати арештом від трьох до п'ятнадцяти діб. В період відлиги внутрішній ринок наповнюється непродовольчими товарами. Для широкого споживача стали доступні радіоприймачі, телевізори, холодильники. Доступним став і особистий транспорт, можна було придбати мотоцикл та автомобіль. Можна було купити і різні види меблів. Проте якість більшості товарів для простого народу була невисокою. Партійне керівництво робить все для того, щоб покращити і соціальну інфраструктуру. Регулярний перчанський телевізор, реальне фото яскраво ілюструють стан справ з інфраструктурою навіть у великих містах України. Щоб обмежити іноземний вплив на громадян Радянського Союзу, партійне керівництво регламентує навіть стиль одягу. Розпочинається і ведеться боротьба зі стилягами. Щоб будівничі комунізму передчасно не спилися, влада регулярно проводить антиалкогольні кампанії. Хрущовська антиалкогольна кампанія почалася в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. В тисяча дев'ятсот шістдесят першому році Хрущов оголосив про те, що до тисяча дев'ятсот вісімдесятого року буде побудовано комунізм. Але в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році прийшов кінець і комуністам. Розпався Радянський Союз.